Цей заклад у центрі міста на вулиці Миколи Вороного тимчасово закритий. Ресторан «Китайський привіт» відкрився у Львові 13 липня. Ксенія Ільчук прийшла у заклад з друзями у понеділок. Розповідає, куштувала майже всі десерти. На наступний ранок дівчині стало погано.
Нудота, я відчувала температуру, тобто мене в холод кидало, діарея. Потім я втратила свідомість і мене якраз відвезли. Це вже третій день. Мені вже ліпше, ніж було там, наприклад, в перший, тому що там температура трималася 39 в перший день, яка не збивалась нормально. Вчора теж було більш-менш, але температура піднімалася, а сьогодні вже трошки краще.
Про отруєння у своєму закладі повідомив і власник Михайло Кацурін. Ресторатор пообіцяв оплатити рахунки за лікування всім постраждалим.
Попередня гіпотеза – яйця і яєчний крем у десертах 14 і 15 липня. Я теж лягаю в інфекційку, бо стан паскудний. Ми зробимо все, щоб допомогти кожному, хто отруївся. Зробимо все, щоб унеможливити подібне у майбутньому.
Станом на 16:00 65 пацієнтів госпіталізували до Львівської обласної інфекційної лікарні. Серед хворих дев'ятеро дітей. Вони у стані середньої важкості. За словами заступника директора медичної установи Андрія Орфіна, у двох пацієнтів підтвердився сальмонельоз. Це гостре інфекційне захворювання, яке передається через їжу і вражає кишково-шлунковий тракт.
Стан пацієнтів на момент госпіталізації розцінюється як середньої важкості, наближений до тяжкого і тяжкий. Один пацієнт був з явищами інфекційно-токсичного шоку. Ми думали, чи його госпіталізувати в реанімаційне відділення. Нам вдалося стабілізувати його на відділенні, і йому сьогодні краще. Симптоми типові для кишкової інфекції: загальна слабкість, біль голови, нудота, блювання, пронос, висока гарячка 38-39, яка погано збивається, ознаки зневоднення, ознаки інтоксикації.
Спеціалісти Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області відібрали проби з робочих поверхонь у ресторані та відправили зразки на лабораторне дослідження. Результати будуть за декілька днів. Тим часом поліція відкрила кримінальне провадження щодо масового харчового отруєння. Санкція статті передбачає штраф або позбавлення волі до 3 років. Катерина Олійник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.